Оскільки ми тоді відправили команду аудиту на підприємство і його тоді не прийняли. У нас команда теж, на жаль, обмежена. Вони працюють по іншому проекту, тому не дозавершили цей процес. Але підприємство на даний момент, ну, на ньому, скажімо, відбулася зміна менеджменту. Було досягнуто домовленості із профсоюзом, із місцевими радами про те, що новий керівник буде пробувати, скажімо, владнати ситуацію із, власне, з цим. Кажу, вона працює частково з навантаженням менше 50%.
А яке ваше бачення вирішення конфлікту з засновниками приватного підприємства Краснолиманське? Чи їх допустили туди, чи вони аудит?
Їх не допустили, їх не допустили. Ну, розумієте, в мене позиція проста. Цим повинні займатися силовики. Я всі матеріали передав, я підтримую позицію того, що ці запаси повинні бути повернуті в державну власність. Все. Тобто ДП повинно відпрацьовувати ці запаси, але, ну, відповідні рішення повинні прийняти Держгеонадра стосовно цієї ліцензії на ті запаси, які були видані ТОВці. Ну, у мене є своя позиція, але яке рішення буде юридично правильним і яке буде прийняте відповідним органом, поки що не можу сказати.